Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні ми проговоримо про активності проекту zkSync. zkSync являється L2 екосистеми Ethereum, ну і призначена для масштабування відповідно даної екосистеми. Значить, згідно сайта l2bit.com, ми бачимо, що TVL zkSync Era на сьогоднішній день складає 431 мільйон і поступається він всього-навсього Арбітруму і Оптимізму. Відповідно, ми знаємо, що Arbitrum і Оптимізм роздали дуже щедрі дропи. Тим самим, я думаю, що нам можна розраховувати на щось подібне також від цього проекту. Twitter Score проекту 441, що є дуже-дуже гарно. Згідно з сайту CryptoRank, даний проект зібрав 458 мільйонів доларів. Було декілька раундів інвестування. Почалось це все діло з 2 мільйонів доларів на seed раунді, потім була серія А, де зібрали 6 мільйончиків, далі серія Б, де зібрали 500 мільйончиків в листопаді 2021 року. В 27 січня 2022 року BitDAO сюди інвестувало 200 мільйонів доларів. Це цей інвестор, де ми по Mantle Network робили активності. І останній раунд інвестування був серія С, де вони підняли 200 мільйонів доларів від топових фондів, як Dragonfly Capital, Andreessen Horowitz та інших. На Twitter проекту підписаний більше мільйона користувачів, що, скажімо так, ого-го. Ну і тут всі топи, всі, хто треба, із важливих, всі тут. Тому, відповідно, довго говорити про це ми не будемо, а йдемо в мій телеграм-канал, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. Виконуємо активності, які піднімуть наш гаманець в рейтингу, і, відповідно, ми отримаємо з вами достойну винагороду за наше тестування. Для цього почати рекомендую з виконання квестів на Zelai і далі по посиланнях переходимо і виконуємо дані активності. Переходимо по посиланню із телеграм-каналу, відповідно попадаємо у віконце активностей. Перш за все нам потрібно під'єднати свій Twitter та натиснути кнопочку Claim Rewards. Для зручності можна цю сторіночку перевести на українську мову. Відповідно, наступним квестом офіційна сторінка контактів командів zkSync. Натискаємо на неї і йдемо на сторіночку, де ми можемо ознайомитись із офіційними лінками команди zkSync, куди я рекомендую всім підписатись. В общем, повертаємося на Zelai і натискаємо кнопочку Claim Rewards. Далі йдемо у наступну вкладку, відповідаємо Ні. Далі йдемо у третю вкладочку, відповідаємо ZK Sync. Нажимаємо кнопочку Claim Rewards. Далі йдемо в наступну. Тут натискаємо А. Неправильне написання zkSync. Отримати винагороду. Далі йдемо в наступний квест. Тут натискаємо все вище зазначене. Claim Rewards. Далі йдемо в шостий пункт. Тут ставимо відповідь D. Claim Rewards. Далі йдемо в восьмий пункт. Тут натискаємо відповідь Е. Claim Rewards. Далі йдемо в дев'ятий пункт. Тут натискаємо відповідь D. Claim Rewards. Далі йдемо в останній пункт і натискаємо відповідь А. На цьому квести по The Light закінчені. Переходимо до активностей далі. Далі я вам рекомендую розробити от таку от Excel-табличку, де відповідно ви зможете поділити на всі активності, відповідно робите активність і відмічаєте дату виконання. Давайте я вам продемонструю зараз, як це правильно зробити. Наприклад, у нас перша активність — це Bridge zkSync. Я натисну кнопочку переходу безпосередньо на сайт. Для цього ви берете, копіюєте адресу сайту, повертаєтесь назад в Excel табличку, переходите в меню "Вставка", натискаєте посилання, внизу отут Ctrl-V вставляєте ось цю адресу, а зверху можна якось написати скорочено, щоб ви розуміли, і натискаєте кнопочку ОК. Відповідно, це вікно стає активним і, натискаючи на нього, у вас відкривається безпосередньо сайт, де потрібно виконувати активність. Таким чином, вам не потрібно буде постійно при наступних активностях ходити, наприклад, в мій телеграм-канал, щоб звідти йти по посиланням. А також ви будете відмічати і бачити, де, в яку дату ви зробили тут активність. Активність по zkSync ділиться на дві активності: це активність в мережі zkSync Lite і активність в мережі zkSync Era. Значить, я видалю новостворений цей стовпчик, збережу зміни і йдемо вже безпосередньо до виконання активностей. Переходимо із телеграм-каналу по посиланню на сайт LiteZkSync.io, натискаємо кнопочку Ethereum, натискаємо кнопочку Connect MetaMask. Конектимо наш гаманець MetaMask, натискаємо Top Up, далі вибираємо zkSync і далі нам потрібно поповнити наш гаманець. Я буду поповняти на 0.07 ефіріума. Натискаю Top Up. Газ, як бачимо, 10 баксів. Комісії тут такі, це ефір.
Тут потрібно слідкувати за газом, коли газ великий, краще ці активності не робити. Після декількох хвилин очікування вискакує сповіщення, що транзакція наша зарахована. Далі йдемо ви по посиланню із телеграм-каналу, а я із посилання із своєї електронної таблички на Orbiter Finance, де нам потрібно також в мережу zkSync Lite перевести токени ефіріуму. Я буду переводити з мережі Arbitrum і знизу вибираємо мережу zkSync Lite. Я виберу 0.05 і натискаю кнопочку Send. Міняю мережу і підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. І очікуємо на її виконання. Транзакція пройшла. Надпис Complete говорить про те, що транзакція наша виконана. Також, пересвідчившись в цьому, ми можемо повернутися і вибрати ZK Lite, і де побачимо, що наш ефірчик, який ми переслали через офіційний брідж і через Orbiter Finance, вже на гаманці в мережі zkSync Lite. Далі йдемо на децентралізовану біржу Zigzag. Ви відповідно з посилання в телеграм-каналу, я із посилання своєї електронної таблички, де відповідно конектим наш гаманець і де треба нам робити трейди. Рекомендую тут час від часу раз в недільку заходити на даний ресурс і робити якісь транзакції. Значить, зараз для прикладу я вам там покажу купити-продати. Вам же не рекомендую так робити, а рекомендую слідкувати за цінами і відповідно робити операцію з продажу, коли ефір дорогий, а операції з покупки, коли ефір дешевший. Таким чином ви, заробляючи на різниці ціни, компенсуєте як мінімум затрати на газ. Тут можна торгувати за допомогою лімітних ордерів, а також за допомогою маркет ордерів. Я рекомендую вам використовувати лімітні ордери. Ну а зараз для прикладу я вам покажу, як це робити по маркету. По маркету я продам приблизно 75% ефіру. Підписуємо MetaMask, підписуємо ще раз MetaMask. Відповідно, відбувається ордер. Ну і зразу я відкуплю назад ефір. Знову по маркету. Трошки система, як ми бачимо, підвисає. Підписуємо відповідно MetaMask. Як ми бачимо, наш ордер відпрацьовується. У вкладочці Order History ми можемо побачити всі виконані наші ордери. Я зробив аж 4 трейда, бо відповідно, коли робив перші два трейда, записував відео і запис був виключений, тому відео не записалося і перезаписую. Тут ви можете контролювати свої трейди. Раз в недільку заходьте і тут відповідно курсу купівлі-продажу Здійснюйте операцію, і разом з тим, як ви будете заробляти гроші, ви ще будете накручувати транзакції. Далі йдемо на сайт Pinata, де відповідно потрібно зареєструватись. Натискаємо Start Building, вводимо сюди адресу своєї електронної пошти і натискаємо кнопочку Create. Далі Next, заповнюємо поля і натискаємо Send Confirmation Code. Відправляємо код собі на електронну пошту, йдемо в пошту, копіюємо цей код, вставляємо його сюди, натискаємо кнопочку Verify. Pinata, Welcome to Pinata. Закриваємо це вікно. Далі додаємо файл, натискаємо кнопочку Select File, вибираємо якусь фоточку, натискаємо кнопочку Upload. Далі у нас з'являється ось такий от код, який нам потрібно скопіювати. Далі повертаємось у перший пункт, де ми переказували токени ефір. Натискаємо NFTs, натискаємо Mint NFT, сюди вставляємо скопійований код, натискаємо цю кнопочку. Підписуємо транзакцію в MetaMask і натискаємо кнопочку Mint NFT. Знову підписуємо MetaMask. Як ми бачимо, наше NFT замінчено. Натискаємо кнопочку ОК. Далі очікуємо на те, коли ось у цьому полі з'явиться дві зелених галочки. Після того, як з'явилось тут дві зелені галочки, потрібно нам переказати нашу NFT. Натискаємо кнопочку Transfer NFT. Я її відправлю самому собі. Вставляю сюди адресу свого гаманця. Також вибираю дану NFT і натискаю Send NFT on zkSync. Підписуємо MetaMask. Натискаємо кнопочку ОК. Далі цю NFT можна відправити на L1 Ethereum. На даний момент за цю процедуру потрібно заплатити комісію 28 доларів. Можливо, трошки впіймаю, щоб щось зекономити. Ви ж, в свою чергу, також рекомендую зловити газ поменше і зробити цю транзакцію. Далі потрібно вивести ефір з мережі L2 в головну мережу ефіріуму. Нажимаємо кнопочку Transfer. Transfer zkLite to Transfer Ethereum. Я виведу 0.1, ну а ті сльози залишу, щоб погратись.
Натискаємо кнопочку ОК. Далі приступаємо до активностей в zkSync Era. Тут нам потрібно буде повзаємодіяти з двома мостами, а також з 11 децентралізованими сервісами. Перед початком виконання активностей zkSync Era нам потрібно додати мережу zkSync Era Mainnet до свого MetaMask. Для цього переходимо по посиланню, трошки очікуємо і нажимаємо Add to MetaMask. Нажимаємо Одобрити, поміняти мережу. Починаємо з того, що переводимо кошти з мережі основної Ethereum в мережу zkSync Era. Для цього йдемо по посиланню я з таблички, ви з телеграм-каналу. Показую вам табличку спеціально, щоб ви також це собі зробили і цим користувались. Це дуже зручно і ви ніколи не пропустите активності. Перейшовши на сайт бріджу, конектим наш гаманець MetaMask, переведу 0,0.03 ефіріума. Натискаю кнопочку Депозит. Як ми бачимо, газ 6 баксів, це ефір. Тут нічого з цим не зробиш. Транзакція підтверджена. Закриваємо ці віконечка та переходимо на наступний міст Orbiter Finance, де нам потрібно також з мережі Ethereum або з іншої мережі, у якій у вас є коїни Ethereum, перевести їх у zkSync Era. Я також переведу 0.03. Натискаю кнопочку Send, Confirm, підписую MetaMask. Надпис Completed говорить про те, що наша операція виконана. І як ми бачимо, наш баланс в мережі zkSync Era 0.06 ефіріума. 0.03, який ми переводили через офіційний брідж, і 0.03, який ми перевели через Orbiter Finance. Переходимо до наступної активності. Далі повертаємося я в табличку, ви в телеграм-канал, або вже якщо ви попередньо розробили також таку таблицю, дуже легко натискаємо по посиланню і йдемо на наступний сайт, де нам потрібно виконати активності. Переходимо на сайт MuteSwitch, конектимо гаманець MetaMask. Обов'язково в MetaMask має бути мережа zkSync Era Mainnet. І міняємо ефір на USDS. Я поміняю половинку. Натискаємо Swap і підтверджуємо транзакцію в MetaMask. Газ був у нас $1.20. Закриваємо це віконечко. Також додаємо ліквідність. Add Liquidity, Ethereum, USDC. Значить, додаємо мінімалочку якусь. В даному випадку важливий не об'єм, а наявність транзакції. Одобрюємо, підписуємо транзакцію. Газ $1.60. На цих активностях наш, звичайно, трошки побриють на гроші. Але ж надіємося, що це все повернеться нам ще й заверху. Закриваємо ці віконечка. І на даний момент активності на даному ресурсі Закінчені. Йдемо далі. Натискаємо на посилання, попадаємо на SyncSwap XYZ, конектимо наш MetaMask, вибираємо зверху USDC, а знизу Ethereum. Міняємо приблизно половинку, а можна 75%. Натискаємо Unlock USDC, далі одобрюємо, закриваємо віконця, натискаємо кнопочку Swap, підписуємо транзакцію в MetaMask. Правильно робити взагалі не так, як зараз я вам показую, галопом по Європі, міняю туди-назад. А відповідно, коли ви міняєте ефір на USDC, ви дивитесь графік. На прикладі TradingView, як ми бачимо, годинні свічки. І, звичайно, тут можна зловити різницю в ціні. І таким образом ви будете компенсувати витрати на газ. А також ви будете робити ці всі операції трошки розтягнуті в часі. Тим самим ваш гаманець буде мати пріоритет над іншими гаманцями, які роблять, от так, як я зараз вам показую, все кляцають бистренько і по черзі. Тому не спішіть, нікуди це все не втече від вас. Зробили, продали, купили, відкупили, ціна трошки впала. Перейшли на інший ресурс і так далі. Повторюватися цьому ми не будемо, йдемо далі. Тут також треба додати ліквідність, йдемо у вкладку Pool, вибираємо USDS Ethereum, натискаємо депозит і якийсь один центик додаємо до депозиту. Підтверджуємо MetaMask. Як ми бачимо, наша транзакція виконана. Закриваємо ці віконця, йдемо далі. Сайт SpaceFi. Відповідно, конектимо гаманець. Я вже тут щось ходив, він в мене законектився. І далі також робимо операцію з обміну. Я обміняю 0,02 ефіріума на USDS. Натискаємо Swap, Confirm Swap. Підписуємо MetaMask, газ долар. Транзакція виконана. Закриваємо ці віконечка, йдемо у вкладочку Pool і додаємо ліквідність. Вибираємо USDC. Давайте, та 1 цента їм вистачить. Approve USDS, одобрюємо і натискаємо Supply. Confirm Supply. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Закриваємо це вікно. Знову йдемо у вкладочку Pool. Як бачимо, наша ліквідність додана. Закриваємо цей сайт, йдемо далі. Далі йдемо на Maversiq, на якому конектимо наш гаманець MetaMask традиційно. І тут також потрібно обміняти USDC на Ethereum. Я натискаю максимально, можна для пула залишити трошки копійочок. Натискаю кнопочку Swap, Approve USDC, одобрюємо MetaMask, підтверджуємо Swap. Чекаємо на виконання транзакції. Транзакція відбулась, далі йдемо у вкладочку Pool, натискаємо USDC Ефір і додаємо знову ліквідність. Натискаємо Next, Next і вибираємо кількість наших USDC.
А також одну копієчку додамо. Натискаємо Confirm. Додаємо Confirm Amount. Підписуємо MetaMask. Тут, як ми бачимо, нас бриють вже майже на 4 бакси. Ну так собі. Ліквідність додана. Йдемо на наступний сайт. Далі переходимо на zkSync Name Service, де нам потрібно купити доменне ім'я. Конектимо наш гаманець і сюди пишемо доменне ім'я, яке ми хочемо придбати. Натискаємо кнопочку. Як бачимо, доменне ім'я нам доступне. Натискаємо на нього. Потрібно нам за нього заплатити 0.0028 ефіріума. Нажимаємо оцю кнопку. Підписуємо MetaMask, газ знову майже 3 бакси. Далі йдемо в вкладочку My Profile. У цьому полі вибираємо деяке ім'я, воно доступне не зразу, потрібно почекати хвилинок 5. І натискаємо кнопочку Зберегти, де наш також бриють на 63 центи. Операція підтверджена. І після цього, як ми бачимо, у нас вже замість гаманця наше доменне ім'я. Далі йдемо на Omnichain Trade, де нам потрібно також зробити обміни. Тут є звичайна свапалка, а також можна торгувати маржинально в лонг або в шорт. На даному етапі ми зробимо звичайний свап. Зверху я вибираю ефір, вибачаюсь, конектим гаманець MetaMask, виберу приблизно 0.02 ефіріума, знизу виберу токени USDC. Натискаю Swap, підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask і знову газ $1.26. Закриваю дане віконечко. Для красоти експерименту, звичайно, бажано б тут було ще відкрити лонг позицію і шорт позицію. Зараз я цього робити не буду, тому що такий ланцюжок поступових дій. А якось повернусь сюди і зроблю ці операції. Вам рекомендую також поставити галочку і через деякий час зайти, відкрити позицію в лонг, можна її зразу моментально закрити, якщо боїтесь втратити гроші. Можна зловити якийсь трендик, ну і, звичайно, якусь капельку тут заробити, хоча б відбити газ. Йдемо далі. І попадаємо на сайт, де нам потрібно буде зробити активності з NFT. Конектимо наш гаманець. Далі натискаємо кнопочку Mint, загружаємо сюди зображення, пишемо ім'я і далі натискаємо кнопочку Mint. Підписуємо MetaMask, йдемо в профіль, де ми бачимо наші NFT та NFT, яке ми тільки що створили. Далі йдемо в вкладочку Collection, де нам потрібно купити якесь дешевеньке NFT. Йдемо в розділ Mint Square Storefront, вибираємо Low to High і можна купити будь-яку NFT, яка відповідно продається відразу. Значить, це якась аукціонна NFT, знову помилка.
Купляємо цю NFT-шку, газ долар. Як ми бачимо, дуже багато NFT вже закінчився срок їхнього лістингу. Після цього натискаємо на свій профіль. І як ми бачимо, наша NFT-шка, оця баришня, ми її купили. Давайте її зразу й продамо. Натискаємо Unlock, підтверджуємо, одобрюємо. Продам дешевше, ніж купив, аби тільки хтось по-бистрому її в мене забрав, щоб зарахувалась дана активність. Підписую транзакцію, закриваємо це вікно. Далі йдемо в профіль. І як ми бачимо, наша NFT-шечка виставлена на продаж. На цьому активності на даному ресурсі завершено. Далі йдемо на Velocore, конектимо наш гаманець MetaMask. І де також потрібно свапнути ефірчик на USDC. Давайте свапнемо USDC на ефірчик 36 USDC в моєму випадку на ефір. Натискаємо кнопочку Swap. Одобрюємо USDC. Після чого підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask газ $62. Закриваємо це вікно. Далі додаємо також мінімальну ліквідність. Натискаємо Add Liquidity, тут вибираємо USDC, одну копієчку, депозит. Далі одобрюємо. Ми бачимо, сталася якась помилочка. Закриваємо це віконечко і повторяємо. Як ми бачимо, даний ресурс більшу частину нашого газу буде повертати нам назад, тому за кількість транзакцій на даному ресурсі не переживаємо. Закриваємо і повторяємо. Давайте трошки збільшимо. 10 центів пройшло. Вписуємо MetaMask, газ $79. Ліквідність додана. Закриваємо цей ресурс. Далі переходимо на EasyMyFinance. Також конектимо наш гаманець MetaMask. На даному ресурсі можна торгувати як зразу, або також виставляти лімітні ордери. Ми скористуємося послугою Swap. Ну а при наступному попаданні на цей сайт я рекомендую все-таки виконати обмін за допомогою лімітного ордеру. Давайте поміняємо 0.02 ефіра. Натискаємо кнопочку Swap, підписуємо MetaMask, комісія $32 і також додамо ліквідність. Як тут нам кажуть, давайте для зручності переведемо на українську мову, що ваші додані позиції LP відображатимуться як NFT активи. Будь ласка, не перераховуйте, не передавати общим NFT. Додаємо ліквідність, вибираємо Ethereum і USDC. Нам потрібно вибрати Розмір комісії. Також давайте дамо їм 10 центів. Натискаємо Approve USDC по замовчуванню. Далі одобрить. Сайт думає, тому ж чекаємо, поки нам підтвердять нашу операцію. Натискаємо кнопочку Create. Підписуємо транзакцію, як бачимо, тут нас бриють на 3 долара 43 цента. Транзакція підтверджена, ліквідність наша додана. Для цього натискаємо назад. Як ми бачимо, нашу додану ліквідність у розмірі 20. Йдемо на інший сайт за наступною активністю. Переходимо на сайт GameSwap, де також традиційно конектимо гаманець та робимо обмін. На даному сайті я поміняю USDC на Ethereum. Approve USDC і натискаємо кнопочку Swap, Confirm Swap. Підписуємо транзакцію в MetaMask, комісія $0,07. Закриваємо це вікно, йдемо у вкладочку Pool і також кинемо їм пару копійок. Додаємо ліквідність. Підтверджуємо MetaMask, комісія $1.32. Ліквідність наша додана, де ми можемо побачити також її на сайті. Йдемо далі. 11-м дексом, який необхідно протестувати, є Star Maker Exchange. Тут цікаво пишуть, що від 50 до 90% будуть повертати нам газ. Конектимо гаманець, натискаємо далі. І відповідно тут так само нам потрібно поміняти ефірки на USDS. Я візьму половинку і відповідно натискаю кнопочку Swap. Підписую MetaMask. Після завершення закриваємо це віконечко, йдемо в ліквідність. Manage Liquidity, USDS і копієчку кидаємо їм пул. По замовчуванню далі одобрюємо. Знову помилочка, давайте додамо 0,1, комісія $1.32. Нашу ліквідність додано, випливла транзакція за стейкінг відразу LP токенів. Знову $1.80. Бриють по повній. Ну, єдине, що тут радує, те, що вони обіцяють повернути нам газ. Так, ліквідність додана. Як ми бачимо, наш ефірчик додався в ETH. Відповідно, при бажанні ми можемо забрати свою ліквідність. Забирати ми її не будемо, так як ми сюди зовсім копієчки приложили. Тому на цьому ресурсі на сьогодні в нас все. Єдине, що сюди час від часу потрібно повертатися, робити тут якісь свапики, тим більше, що комісію нам обіцяють повернути. І останнім із сьогоднішньої активності, яку нам рекомендує zkSync, це є Hold Station Exchange. Це децентралізована біржа, де можна завантажити мобільний застосунок, а також в якому можна просто міняти активи, а також торгувати з плечем. На сьогоднішній день воно повноцінно не працює. Пробував я додати сюди депозит два рази. Воно додається, щось там думає і повертаються гроші назад, не додається. Тому, скоріш за все, що треба почекати із цим, поки вони налаштують цей сервіс, і по бажанню його, звичайно, також потрібно протестувати.
По завершенню переходимо по посиланню, попадаємо на сайт, куди вставляємо номер свого гаманця і де ми можемо побачити, на яких сайтах яку ми зробили активність, і відповідно, коли це було. Як ми бачимо, SyncSwap, MinSquare, GameSwap і HoldStation чогось не відобразились поки. Можливо, інформація підтягнеться пізніше, скажу тільки, що цей ресурс також не дає багато раз безкоштовно подивитися. Я буквально там глянув декілька раз і потім вже воно, коротше, просить донат. Відповідно, після увімкнення VPN статистика знову стала доступним. Тут можна прослідковувати, коли ми робили активності. Рекомендую користуватися цим сервісом, щоб час від часу заходити на якийсь DEX і пророблювати там активності, щоб, скажімо так, щотижнево у нас була якась активність в мережі. І цього буде достатньо для того, щоб претендувати на винагороду у вигляді дропу. Також тут можуть додатись нові декси. В такому випадку рекомендую також проходити активність на них. На цьому це відео буду завершувати. Будь ласка, підпишіться на даний YouTube канал, де на сьогоднішній день нас поки що 261 підписник. Підписуйтесь на Twitter про криптовалюту, також на Facebook про криптовалюту, де я інколи публікую якісь новини. Також вступайте в телеграм-канал про криптовалюту, де я публікую новини по різноманітним активностям, а також тут є посилання на малесеньку відеоінструкцію по виконанню активностей, яких немає у відкритому доступі у YouTube. Також у нас є телеграм-чат, де можна задати запитання і попробувати вирішити, щоб вирішити свої якісь питання. На цьому все. Традиційно дякую всім за перегляд, будьте всі здорові і живіть багато. До нових зустрічей!